Королівство Нідерланди, на жаль, не володіє дуже великими територіями та ресурсами, проте має добре розвинений управлінський апарат та використовує інноваційні технології, зауважив надзвичайний повноважний посол цієї держави в Україні Кейс Кломпенхаувер під час робочої зустрічі з керівництвом області. Україна ж, навпаки, додав посол, багата і землями, і сировиною, тож наші держави могли б бути ідеальними партнерами. Полтавські посадовці зазначають: Полтавщина з Голландією вже мають певний досвід співпраці.
У нас є відповідний баланс у експорті і імпорті товарів між нами і голландцями, він приблизно одинаковий. Значить. Але що стосується інвестицій, то інвестиції набагато більші, от інвестиції саме нідерландської сторони в Полтавщину набагато більші, ніж торговий баланс. Тобто десь на десять, в десять разів, там сто сорок з лишнім мільйонів.
Серед найперспективніших напрямів співпраці – агропромисловість, гірничо-збагачувальний комплекс, нафтове та газове видобування. Також звернув посол увагу і на сферу логістики, адже Україна має дуже вигідне місце розташування, додавши, галузь перевезень – одна з провідних у Голландії.
Well, the first thing we have to say that it is up to the companies.
Перше, що хочу сказати, компанії самі обирають, з ким їм працювати, коли і в якому секторі.
Uh, but what we need to do as government representatives is to create the best conditions for them to work.
Тут уряд не має на них жодного впливу, а роль, яку він виконує, полягає в тому, щоб створити або інформувати про існуючі умови ведення бізнесу Україні.
So to create a good or stable investment plan uh, so that our companies can come here and help Ukrainian companies to prepare for the European market, uh, which is very important.
І в цьому напрямку й потрібно працювати, створити такі умови, щоб голландський підприємець хотів тут вести бізнес.
Навесні запланували вперше провести у Полтаві Дні Нідерландів.